Тік-так, тік-так. Годинники скрізь, вони є у кожному будинку, як на смартфоні, так і на руці. І забобони про них вічні. Я, Ділбер Хаджієва, і розповім усе, що знаю про такі речі. Адже годинники, як предмет, навколо якого обертається час, завжди були оповиті різноманітними забобонами. Вважається, що подарований годинник відміряє час дружби чи стосунків, що може призвести до розлуки. Щоб уникнути цього, людина, яка отримує годинник, може заплатити символічну монету, ніби купуючи його, або ж не даруйте своїм друзям годинники. Також поганою прикметою вважається дарувати годинник літній людині, адже це символізує відлік часу до кінця життя. Або навпаки, в деяких народних традиціях, якщо подарувати годинник на новосілля, це вважається відліком нового етапу життя. Якщо годинник зупинився, це вважалося знаком застою в житті або початком труднощів. Наприклад, зупинка годинника в домі іноді асоціюється з поганими подіями, наприклад, хворобою чи втратою. Розбитий або випущений годинник – це ознака сварки або неприємностей, тому краще його не лагодити, а замінити. У деяких традиціях розбитий або зламаний годинник вважається передвісником значних змін у житті, але не завжди позитивних. А ще, за прикметами, годинник не рекомендують ставити поруч із ліжком, особливо на боці голови. Це може забрати енергію і заважати здоровому сну. Крім того, забобони кажуть, що годинники, які стоять або неправильно йдуть, приносять у дім невдачу чи хаос у житті його мешканців. До речі, пов'язані і годинник та дзеркало, тож нашорошуйте свої вуха та запам'ятовуйте, не ставте годинник навпроти дзеркала, адже це символізує множення втраченого часу. А ще не передавайте його з рук у руки. Краще покласти його на поверхню, щоб інша людина взяла його сама. Це робиться, щоб уникнути суперечок. Також у багатьох культурах вірять, що годинники мають енергетичний зв'язок зі своїм власником. Носити чужий годинник – це взяти на себе його карму чи проблеми. Якщо отримали годинник у спадок, вважається, що він може нести пам'ять і долю попереднього власника. Тому перед використанням його краще очистити, наприклад, промити в солоній воді. А, ледь не забула, не вішайте годинник навпроти входу, адже це символізує відтік енергії, часу та навіть коштів. А на цьому мій годинник каже, час ставити крапочку. З вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!